Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску «Свята без шкоди для здоров'я». Як правильно підготуватися до різдвяно-новорічних застіль, спілкуємося із гастроентерологинею Ярославою Рішко. Вітаю!
Вітаю вас всіх.
Власне, застілля – це традиційно закарпатські страви, це навантаження на шлунок, які найчастіше помилок припускаються люди от у харчуванні на свята.
Ну, насамперед я хочу сказати, що різдвяно-новорічні свята – це різка зміна харчової поведінки. І до цього наша травна система ще не зовсім підготовлена. А факторів є тут дуже багато. Перш за все, через те, що це тривалі свята, як кажуть в народі, від Романа до Йордана. Ці застілля зазвичай мають вечірній такий порядок, та вечірні застілля, коли організм наш хоче вже спати, а ми його починаємо годувати. І, звичайно ж, перевантаження, як харчові навантаження, так навантаження алкоголем, навантаження солодкими, сильно газованими напоями, а також поєднання страв, які є дуже важкими, особливо у пацієнтів зі шлунково-кишковим трактом.
Як підготуватися? Чи можливо це взагалі, якщо якісь поради, то із чого починати, коли?
Ну, дивіться, моя така думка як гастроентеролога, тут не треба робити якесь очищення, тут просто е, треба стандартно підготувати свій шлунково-кишковий тракт. Я проти якихось, е, скажімо, екстремальних дієт, екстремального голодування, якихось дієт по якимось авторам. Тому що це все стрес для організму, а організм також реагує, і наша травна система також на це реагує. Тому, як на мене, треба харчуватися повноцінно, раціонально, збалансовано. Напередодні вечірнього застілля моя рекомендація – не голодувати, поснідати, пообідати. Це може бути легенький салатик із білковими продуктами, це може бути супчик на обід на якомусь нежирному бульйоні. Проти вживання алкоголю на голодний шлунок. І ще одна рекомендація. Коли сідаєте за вечірній стіл, або за святковий стіл, то обов'язково виберіть собі зі страв все, що хочете з'їсти на свою тарілочку. Це застереже від вас від переїдання і від більшого прийому їжі, тому що ви зможете оцінити свої можливості.
А от які поєднання продуктів, можливо, найшкідливіші, щоб ми звернули на це увагу і уникнули навантаження на травну систему, і, можливо, для таких, хто має патологію, там, гастро, якісь хвороби, можна застерегти?
Ну, дивіться, на свята ми зазвичай готуємо жирні, жарені, копчені страви. Жарені і копчені страви, вони і так містять канцерогени. Ми вживаємо дуже багато салатів у поєднанні з майонезами, з кетчупами, у поєднанні з алкоголем. Тому не рекомендую пацієнтам, які мають проблеми зі шлунком, з дванадцятипалою кишкою, вживати алкоголь на голодний шлунок, також не вживати кислі продукти і не вживати сильно газовані напої. Пацієнтам із захворюванням підшлункової залози та печінки жорстке табу на алкоголь. Тобто допустимо оптимальної дози алкоголю для таких пацієнтів нема. І для пацієнтів також із жовчно-кам'яною хворобою ці жарені, копчені страви, а також переїдання, а також вживання надмірне газованих напоїв також буде мати свій вплив. Тому я рекомендую дотримуватися рекомендацій пацієнтів, уже які мають хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, не робити якісь дієти. Ви можете собі зробити на застілля відварене, тушковане, запечене м'ясо в духовці, відварені овочі і фрукти також можуть бути включені в раціон, але основне застереження – не переїдатися і не зловживати алкоголем.
Ну, а що робити з тим все ж таки, коли стіл, все пахне, все таке гарне, і всі поруч їдять? Ну, як цього уникнути? Це ж таке більш психологічний фактор.
Ну, ми їмо, щоб жити, святкуємо для того, щоб радіти. І тому ми маємо слідкувати за своїм організмом, адже баланс любого застілля – це є міра. А міра – це є найкращий наш лікар. Тому ми маємо мати під час святкування приємні спогади, а не виставлені діагнози. Я так думаю.
Влучно сказано. І особлива увага алкоголь. Навіть хто не вживає на свята, все ж таки трошки може пригубити, як то кажуть. Є, можливо, якась така схема, якісь поради, як з цим акуратно пройти всі свята?
Е, ну, моя порада, я вже сказала, що допустимої безпечної дози алкоголю нема, але все ж таки можна дозволити собі м'які напої, це вино, може бути червоне, біле, ігристі вина, але в невеликій кількості, тому що також надлишок цих напитків може визивати там проблеми зі шлунково-кишковим трактом, можуть, адже алкоголь продукує вироблення соляної кислоти, котра в свою чергу приводить до підвищення кислотності шлунку, і це все веде за проблеми із шлунково-кишковим трактом. Також алкоголь має таку здатність знижати ферментну активність підшлункової залози, що в свою чергу недостатньо ферментів виробляється для перетравлювання білків, жирів і вуглеводів. Тому ми маємо чітко це знати. І ще міцні напої – це жорстке табу для пацієнтів із хворобами печінки та підшлункової залози. Все ж таки моя рекомендація, якщо пити вже, то пити чисті напої, без коктейлів, у які входять і барвники, там і екстраговані речовини, і цукор, які також мають негативний вплив на шлунково-кишковий тракт. І, звичайно, не змішувати алкоголь.
Сформуйте якийсь рейтинг, ну, безпечності алкоголю. Ну, я розумію, що він весь небезпечний, але все ж таки по мірі з найменшого до найбільш такого впливового негативного впливу.
Ну, я думаю, це вже кожного власне бажання, що він хоче випити за столом, але це основне, це має бути міра споживання. Ну, келих вина, білого, червоного, ігристого, міцні напої, горілка, віскі чи коньяк також має бути в межах допустимого, а не перевантажувати свій організм.
Ну і таке головне питання на завершення, що робити, якщо вже перебрали, вже відчувається важкість у шлунку, і чи може воно негативно ще далі наростати і перерости в якусь проблему для здоров'я. Ну і що з цим робити, коли має бути той дзвіночок, що звертатись до лікаря, а коли можна щось, ну, самому зробити?
Ну, моя вам порада, якщо все ж таки є там чи переїдання, чи перевантаження, тоді використовуємо домашні такі наші зазвичай теплу водичку з медом, можна зробити собі чай з м'ятою, з ромашкою, відмовитися від жирної, жареної, копченої їжі, відмовитися від салатів з майонезами, з кетчупами, з різними соусами. І е, перейти на легку дієту, тобто це може бути відварене е, м'ясо, якісь легенькі салати. Але основне, якщо ці симптоми не проходять протягом чотирьох-п'яти годин, і ви бачите, що ці е, явища у вас наростають, тобто появляється вже і нудота, і блювота, і пронос, і погане самопочуття, тому тоді я вже рекомендую звернутися чи до сімейного лікаря, чи до гастроентеролога за рекомендаціями і з можливими призначеннями або верифікацією вашого діагнозу.
Власне, а народні якісь способи? Як я розумію, що ви лікар за доказову медицину, але є таке, наприклад, Перед застіллям можна вугілля активоване з'їсти, ну і інші такі народні лайфхаки. Чи вони дієві, чи не варто цього робити?
Я думаю, що не варто цього робити. Треба просто раціонально, повноцінно, збалансовано харчуватися. Це ж ми не очищаємо нашу травну систему, а це ми, скажімо, готуємо її до застілля і харчуємося так, як зазвичай.
Чи часто так от на період різдвяно-новорічних свят у вас є звернень пацієнтів з отруєннями чи з іншими наслідками? Можливо, якийсь відсоток зростання?
У нас дуже багато звертань після свят. Кажуть, що ці різдвяно-новорічні свята – це наша якби, <laughs> якраз дуже активна праця. Але якщо е, пацієнти або наші пацієнти хронічні вчасно звертаються зі своїми проблемами, то в це налаштовується, практично вони виходять з цього дуже легко. Уже е, там проблеми, де пацієнти сидять вдома, шукають свої аптечки, е, включають всі можливі інтернетні якісь поради, тоді вже дуже в запущеному стані приходять. Ну і, звичайно, для пацієнтів із шлунково-кишковим трактом, із гастритами, із виразковою хворобою, з хронічними гепатитами, цирозами, панкреатитами, я рекомендую все-таки знати міру, бо це є наш найкращий лікар.
Ну і, власне, до чого найгірше може призвести, якщо невчасно звернутися і, ну, не відреагувати на якісь проблеми зі здоров'ям після свят?
Ну, ці наслідки можуть бути різні, вже залежно від стану організму. Тому питтєвий режим має бути обов'язково збережений. Якщо застілля, то гуляти також я рекомендую після застілля. Ну і бути, як кажуть, не переїдатися.
І, власне, якщо загально е, говорити, яку би основну пораду ви могли дати нашим закарпатцям напередодні новорічно-різдвяних свят?
І моя така е, ну, порада. Ми їмо, щоб жити, святкуємо для того, щоб радіти. І спостерігаємо за своїм організмом. Тому що наш організм – це е, тіло, яке дуже, е, дуже адаптовано до всього і дуже добре реагує. І баланс любого застілля є міра, а міра є нашим найкращим лікарем. Ми ж маємо зберігати спогади після святкування, а не нові діагнози.
Що ж, дякуємо вам за такі слушні і потрібні поради напередодні свят, а вам дякуємо, глядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Пам'ятайте, свято в душі, а не на столі.